Сьогодні наша тема – це чому ми не можемо жити без комах. Запилення рослин. Бджоли, метелики та джмелі запилюють більшість квіткових рослин. Без цього процесу багато фруктів, овочів та зернових культур не могли б рости. 2. Харчовий ланцюг. Комахи є їжею для птахів, риб, жаб, їжаків та інших тварин. Без них порушиться екосистема і багато видів можуть зникнути. Очищення довкілля. Жуки-гнойовики, мухи та терміти розкладають органічні відходи, очищаючи природу та збагачуючи ґрунт. 4. Захист рослин. Сонечка знищують попелиць або богомоли, мух і метеликів шкідників. Це допомагає зменшити використання хімікатів у сільському господарстві. 5. Використання в науці. Комахи надихають на створення нових матеріалів, а деякі їхні види застосовуються в медицині для лікування ран. Без комах неможливе нормальне життя природи і людини. Тому важливо їх берегти. Дякую за увагу.